Державний науково-випробувальний центр Збройних сил України вже понад півроку як переведений із окупованого Криму до Чернігова. На плечах інженерів в погонах випробування нових зразків озброєння, науковий супровід розробок та продовження життя старих стволів та обладнання. А це вкрай важливо, поки розкручується маховик сучасної української оборонки. На нову базу до Чернігова перевести вдалося далеко не все. У першу чергу евакуювали особовий склад та спецобладнання. Та попри це військові інженери продовжують виконувати поставлені завдання та обживаються. Фахівці центру вже провели випробування гелікоптера Мі вісім на аеродромі Півці, облаштовують і робочі місця на своїй новій базі у місті.
Любое решение Министерства обороны, Генерального штаба, то ли по передислокации центра, там, перемещения, и вот эти вещи никто не обсуждает. Мы люди военные, в форме, и мы любое решение высшего руководства Министерства обороны выполним как должное.
Держава забезпечує, допомагають і небайдужі чернігівці. Зголосився допомогти благодійний фонд «Поліський оберіг», а його засновник – народний депутат України Владислав Атрошенко, який системно допомагає війську з перших днів мобілізації, віч-на-віч зустрівся із особовим складом, аби обговорити перспективи війська, потреби навчально-випробувального центру та реформи української держави.
Я приветствую реформы, я сторонник реформ и сторонник изменений в стране. Я единственное, что боюсь, я боюсь э, следующего, то, что сегодня и много новых лиц появилось в парламенте, это тоже есть большой плюс, но во всем должен быть здоровый баланс.
На переконання парламентаря, будь-які зміни в державі повинні бути послідовними та з чітким алгоритмом дій. Саме в такому прозорому режимі найефективніше викорінювати корупцію та будувати могутню й оснащену армію, у якій військовослужбовець матиме змогу не тільки якісно виконувати завдання, а й забезпечити родину. Таку думку парламентаря підтримали й офіцери. Для них унаслідок переїзду з окупованого Криму питання забезпечення службовим житлом постало дуже гостро, але перспективи є.
Тенденция, которая сейчас э, ну, абсолютно очевидна, значит, она для военных, она положительна. Значит, бюджет, который был две тысячи тринадцатого года заложен на армию, в том числе и на строительство жилья, он составлял двадцать шесть миллиардов. На этот год закладывается пятьдесят миллиардов. При количественном составе двести тридцать две тысячи было в две тысячи тринадцатом году, в этом планируется двести пятьдесят тысяч, практически, практически он не, ну, незначительно увеличивается.
У спільній розмові також дійшли згоди щодо перспективності зміни статусу центру на науково-дослідний інститут. Владислав Атрошенко запевнив, і надалі буде підтримувати військових на усіх рівнях – і на парламентському, і за необхідності у впливі на місцеву владу, аби всі разом, і влада, і громада, і військо працювали узгоджено і якнайшвидше та найефективніше виконували поставлені задачі заради миру на українській землі.